Доброго ранку, любі малята! Послухайте віршик і скажіть, про що в ньому розповідається. Старайтесь робити добро день і ніч, і кожну хвилину, щоб серденько, як сонце, цвіло. Це хорошою робить людину. Про що це віршик? Так, про те, що потрібно робити добро. Ось сьогодні ми з вами робимо квітку доброти, для того, щоб ви на неї дивились і згадували, що добро потрібно робити завжди. Подивіться, яка вона в нас буде. Сідайте зручніше і починаємо працювати. Одну пелюсточку квітки намазуємо клеєм повністю. Всю поверхню пелюсточки, бачите? І тепер беремо любий колір паперу і обриваємо шматочки, приклеюючи на поверхню пелюсточки. Подивіться, будь ласка, невеличкі шматочки обриваємо і приклеїмо їх так, щоб заповнити поверхню пелюстки. Подивіться уважно як, не поспішайте. Так продовжуємо робити з усією квіткою, з усіма пелюсточками і серединкою.
Ось така квітка добра вийшла у мене. А які квіточки вийшли у вас? Надсилайте свої роботи, ми будемо дуже чекати.